Ромчик, ну посунься. Боже, ну це знову ти. Ну що ти вже можеш тут знімати?
Це знову Рома.
А хто ще?
Ми хочемо у відпустку!
Ми хочемо ку.
Дорогі наші глядачі!
І Рома.
Так, так, як ви бачите, валізи вже спаковані, креми для засмаги вже куплені і VseNaSweety парам, їде у відпустку!
Юху! Але ми дуже скоро повернемось і підготуємо для вас щось дуже-дуже класне.
Так, так, можливо, ви вже не побачите той VseNaSweety, який був раніше. Ми готові до змін.
Та ми поки що не знаємо, до яких саме змін, але готові.
Дякую, що дивитеся нас.
Гарних канікул!
Муа!